А мій сусід, куме, за тисячу доларів нові зуби вставив. Тепер увічливий, не перечить, відмовчується. Моя заповітна мрія, куме, пограбувати банк і залишити відбитки пальців моєї тещі. Лікарю, після того, як я прийняв ліки, що ви мені призначили, мене всього вивернуло. Нічого дивного. Ліки ж зовнішні. Ой, кумо, в тебе такий гарний чоловік, як сонечко. Так, кумо, як з вечора піде, то ж вранці з'явиться. Мати вчить доньку, яка виходить заміж. Доню, мій день закінчується увечері, а твій вранці.